Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. На нас сьогодні чекає багато цікавих завдань та ігор. Тож нудьгувати буде ніколи. Подивіться уважно на цей кошик. Якого кольору м'ячі в ньому? Скільки їх? Так, багато. А скільки м'ячиків у кожного з дітей? Молодці, по одному. Знайдіть великий м'яч такого самого кольору, як і в дітей. Розгляньте м'ячі. Як ви вважаєте, м'ячів однакова кількість? Давайте перевіримо. Що ви помітили? Так, усі м'ячі об'єднуються в пари, а отже м'ячів однакова кількість. Коли кількість предметів однакова, в математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює. А тепер давайте пограємо в веселу гру «Гол-гол, весела гра, футбол». Куди покотився м'яч? Правильно, в лівий верхній кут. А тепер правий нижній кут. А тепер м'яч в центрі поля. А зараз подивіться, де м'яч? Правильно, в лівому нижньому куті. Діти, подивіться уважно та скажіть, скільки м'ячів у хлопчика? Так, один. А скільки м'ячів у дівчинки?
Правильно, 2. Позначимо кількість м'ячів у хлопчика та у дівчинки цифрами 1 і 2. Діти дуже полюбляють грати у футбол, але для цього слід побудувати ворітця. Хлопчики зроблять ворота з одного краю поля, а дівчатка з іншого, використовуючи по два кубики синього та зеленого кольору. Зі скількох кубиків і якого кольору побудували ворітця хлопчики? З двох, правильно, синього та зеленого. А дівчатка? Молодці! Скільки всього кубиків використали хлопці для одних воріт? Два. Число 2 складається з числа 1 і 1. Діти, ви сьогодні добре попрацювали, весело пограли. Я бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До побачення!